Близнюки, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 23 по 29 червня. І так, близнюки, дивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто на цьому тижні звернути увагу. Близнюки, тиждень з 23 по 29 червня. Понеділок. Карта відлюдника. Понеділок близнюки хочуть закритись, усамітнитись, обдумати своє життя, побути наодинці десь, можливо. Карта буде говорити про те, що навіть як і ви будете десь в колективі, десь з людьми, в голові ви будете далеко від цих людей, тобто десь от відключитися, переключитися, забути, подумати про своє життя. Знову ж таки, відлюдника є багато думок, є багато якихось питань, на які він шукає відповіді. І в понеділок от буде от такий стан речей, коли у багатьох близнюків буде от така ситуація. Можливо, у вас буде така людина. Знову ж таки, її з того стану витягувати не потрібно, хай собі вона там побуде. Вівторок. А вівторок у нас є смерть, тобто в нас є трансформація. Ви обдумали, надумали, і до вас прийшла якась істина, щось в вашій голові змінюється, щось переключається, міняєте ви своє бачення на людей, на речі, на ті події, що відбуваються. По карті смерті людина може попрощатися з роботою, стосунками, з якимось чимось тим, що її не підходить. Те, що померло, те, що не приносить задоволення, да? Можливо, ви собі вирішуєте, що ваша робота вам набридла, і ви хочете от закінчити її, тому що ви там не ростете. Ви не авторитет, до вас не прислухаються, у вас не бачите когось співробітника, якого варто цінити. Да? Тобто людина обдумала це все і от приходить до неї, що життя одне, і його все ж таки потрібно робити так, як хочете ви. Середа. Карта Світ і третій старший аркан нам говорить про те, що щось завершається для вас таки у благополучному ключі. Ну, хтось таки дійсно або піде з роботи, або піде з стосунків. Карта буде говорити про те, що у вас починається новий етап, тобто щось нове для вас. Стосунки, переїзд в іншу країну, робота, нові проекти, хтось родить дитину, хтось вагітніє, да? Тобто щось отаке масштабне, велике для вас розпочинається у вашому житті. Хтось може багато спілкуватись по інтернету, хтось відкриє бізнес по інтернету, да? Тому що весь світ для нас відкритий. Карта дуже позитивна, вона буде говорити про те, що ви будете проживати от день цей, знаєте, от коли весь світ вроді для нас, за нас, і ти відчуваєш, що от благодать світа для тебе сьогодні прихильна. Четвер.
А четвер сім кубків. Близнюки літають десь в хмарах, фантазують, уявляють, бачать все в розових очках. Да? Сім кубків нам говорить про те, що якщо вам прийдеться зробити в четвер вибір, або у вас буде дуже багато варіантів вибору, в цей день його бажано не робити. Тому що, знову ж таки, ну, людина в нас же ж не може літати на метелику, да? А ви будете уявляти собі світ і картину от в таких кольорах. Тобто все вам буде підходити, все буде хороше, все буде добре, всі люди будуть прихильні і так далі. А насправді воно не так. Тому в цей день, якщо вам потрібно десь пофантазувати, помалювати, поспівати, потанцювати, тобто проявити якусь творчість, будь ласка, якщо вам потрібно прийняти якесь рішення, в цей день воно для вас може показатися, ну, неправильним. Да? На другий день ви побачите зовсім все по-іншому і буде не та картина. П'ятниця. Карта закоханих. Знову ж таки, бачите, от ви перед вибором точно якимось станете. Карта закоханих нам говорить про вибір, який ви можете приймати в цей день. Від цієї карти буде, від вашого вибору буде залежати ваше подальше життя, тобто, можливо, комусь буде пропозиція їхати в іншу країну, іншу роботу, десь якісь, наприклад, філіали, якесь щось нове відкривати, да? І ви будете думати, от яке мені рішення прийняти, ви знаєте, що тут, наприклад, батьки, а там хороша перспектива, що воно, чи хтось переїжджає до другої половини своєї, да? І ви теж будете знати, що від цього багато чого зміниться у вашому житті. Знову ж таки, по цій карті ми прислухаємося до свого серця. Воно вам однозначно підкаже, ви не слухаєте нікого. Карта буде говорити про те, що це ваша карта, і в цей день вам буде дуже гармонійно і комфортно знаходитись. Якщо у вас нема такого вибору, ми будемо говорити про романтику, про закоханість, про те, що хтось піде на побачення, хтось закохається, хтось одружиться, комусь запропонують одружитися. Тобто знову якась отака приємна, романтична нотка. Субота, 8 кубків. А в суботу у нас є от стан речей, коли ми щось хочемо кинути, когось кинути, піти звідкись, з кимось розлучитися, поставити крапку. Да? Нам не вистачає емоційності, і ми хочемо піти туди, де нам здається, ми віднайдемо ту емоцію. Знову ж таки, ми залишаємо роботу, залишаємо стосунки, погані звички, можливо, хтось залишає. Ну, я би тут більше сказала, що тут уход від якоїсь людини, якщо це ми навіть не говоримо стосунки, це може дійсно роботу показати. Ну, 8 кубків ми йдемо шукати дев'ятий кубок, де нам потрібна та емоція, бо без неї ми не можемо. Да? От, і вроді все в нас добре, але чогось нам таке не вистачає. І ми вирішуємо, хоча це ще не остаточно, але в голові вже в нас є отака думка, що ми хочемо змінити своє життя. І неділя.
І в неділю у нас є Верховна Жриця. А в неділю ми дуже маємо прислухатись до своєї інтуїції. В неділю ми будемо чітко бачити ті речі, яких ми не бачили раніше. Інтуїція прям буде нам кричати, як нам правильно зробити. Карта Верховної Жриці нам буде говорити про те, що ви маєте звертати увагу на сни, які вам будуть снитися. Да? Тому якщо ви дивитесь прогноз, постарайтеся запам'ятати хоча б, да? Або щось от, не знаю, да? Звертатися можете до таролога, до езотерика, до екстрасенса. Жриця – це все таємне. Щось можете взнати, якусь таємницю. Можлива просто взаємодія з такою людиною. Людина знає багато знань, можливо, не завжди хоче з ними ділитися, але людина така холодна, знаєте, як снігова королева, таємнича, яка не дуже буде щось розказувати, з вами говорити на любі теми, але більше от мені ця карта, вона йде як інтуїтивна, більш духовна, більш медитативна, тобто в неділю може бути от прояви таких у вас емоцій. Порада на близнюків. Я вже заговарююся, вибачайте. Порада для близнюків на тиждень. Ну, тиждень якийсь максимально цікавий у когось для близнюків буде. 4 старших аркана, тобто щось у когось зміниться однозначно. Вісім кубків. Такий дід, такий дід туди, куди ви намірилися, бачите. Якщо вам некомфортно і не вистачає цієї емоції, відрізайте, відрубайте, починайте новий етап, робіть все ж таки цей вибір, прислухайтесь до своєї інтуїції. І карти говорять, що йди туди, шукай. Того, що людина вигорає, да, от вона не бачить якихось перспектив, вона не бачить подальшого життя. І залишайте, як би гірко не було, йдіть туди, там вам буде краще однозначно. І так, близнюки, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!